Шановні колеги, багато століть ми користуємося терміном «система освіти», не вникаючи у її зміст. Тому що якщо запитати будь-яку людину, а з чого складається ця система і які її основні елементи, то багатьох людей, навіть фахівців, це питання поставить у глухий кут. Одні скажуть, що це триступінчаста структура початкової, середньої та профільної школи на дванадцять років. Інші перерахують предмети навчальної програми, але все одно немає цілісної картини, як, припустимо, якщо це саме запитуєш про автомобіль. Там одразу скажуть, з чого складається автомобіль. Двигун, гальма, електроніка, гідравліка, колеса, керм, кермо та ще тридцять елементів та вузлів. І все зрозуміло. І ось настав час освіти трансформуватися у реальну систему. Першими це виявили вчені інженери математики, які двадцять років тому запропонували поєднати деякі споріднені предмети в акронім STEM. Це започаткувало створення нової матриці освіти, коли учні почали мислити системно, швидко і органічно пов'язували одні знання з іншими. Спочатку було чотири літери, але потім до них раптом несподівано додали ще літеру А, тому що в багатьох західних університетах з'явилися факультети наук і мистецтв. Тобто одночасно Science and Art. Хоча начебто це абсолютно протилежні речі. І всі побачили, що STEM – це не застигла структура, а вона розвивається та розширюється. До речі, з чотирьох букв лише дві відображають шкільні предмети – математика та науки. А скажіть, що тут роблять ще дві літери? Технології та інженерія. Вони з іншої області, не зі змісту знань. Це не контент, це методи засвоєння інформації. Так ось, досі освіта не приділяла уваги способам засвоєння інформації. Вважалося, що якщо тобі розповіли про хімічні реакції або про квадратні рівняння, вони повинні засвоїтися автоматично. Але діти всі різні. Швидкості і типи мислення у всіх різні. Хтось мав придумати, як перетворити розрізнені фрагменти та уламки знань на зручну матрицю, в якій знання були б упаковані зручно та готові до подальшого вживання. І ось з'явився чат-бот джі пі ті. Тепер вони разом – контент знань та технологія їх засвоєння. Тому що В джі пі ті працює алгоритм. Ви помітили, як він майстерно занурює вас пошарово та поступово в тему, та ще й примушує вас задавати питання? По-перше, тому що вміння правильно поставити запитання дає половину відповіді. По-друге, разом з джі пі ті ми отримали практично миттєвий зворотний зв'язок, що виробляє критичне мислення та концентрацію уваги. По-третє, джі пі ті дав можливість швидко створювати інженерні та художні конструкції від музики до архітектури. І ми бачимо, що без джі пі ті місія STEM досі була неповною, не швидкою та не такою різноманітною. А тепер скажу більше. Ще один секрет. STEM комплектує предмети в єдиний кейс-урок. І ось із них виходить унікальна знаннева матриця. І якщо придивитися уважніше, то можна побачити, а вчені вже побачили, що ця, ця знаннева матриця STEM схожа, знаєте на що? На нейронні мережі. Тобто, уявляєте, знаннева матриця уроків STEM накладається на матрицю нейронних мереж, і засвоєння інформації учнями покращується в рази, ніж якщо уламки параграфів потрапляють у мозок випадково і там розсіються. Я вам більш скажу. І в STEM, і в інтегрованих кейс-уроках міжпредметні зв'язки мають вигляд спеціальних містків між ними. І ці містки є аналогом нейронних зв'язків. І це було виявлено лише з появою джі пі ті та його чудових алгоритмів, які просувають систему освіти вперед. Йдемо далі. Якщо спочатку ми мали лише STEM і STEAM, то ChatGPT показав відсутність ще двох елементів, без яких система освіти, як і раніше, не є системою. Адже ми маємо завдання перевести систему освіти з її низького рівня два нуль до високого рівня чотири нуль. А як це <laughs> зробити? Що для цього потрібно? Так ось, якщо спочатку не вистачало п'ятої літери літери А в слові STEM, то зараз не вистачає літери І та літери С. Що це? Адже хіба можна в наш інформаційний вік обійтися без інформації? Ні, не можна. Тому додаємо літеру І – інформація. А ще, чи ви помітили, що все рідше використовується поняття ай к'ю, коефіцієнту інтелекту? Його навіть перестали підраховувати і все частіше говорять про емоційний інтелект і к'ю, як про невід'ємний елемент мотивації вчитися.
Адже навчання якраз пов'язане з емоціями та із сенсами. Тому що без сенсів який сенс вчитися? Тому додаємо букву S. Senses. І що ми отримуємо у результаті? Отримуємо перетворення слова STEM на слово система. Напишіть це слово. Гарно, ємно, сучасно та перспективно. І ось цей симбіоз системи і джі пі ті дає саме той результат, якого людство прагнуло багато-багато століть. Так що ми з вами знаходимося в епіцентрі найпотужнішої на сьогодні технології інтегрованих кейсів, де беруть участь матриці STEM, джі пі ті та нашого мозку. І ці три матриці дають сплеск новим відкриттям та винаходам. Власне, це було початковою місією STEM, який на наших очах перетворюється на систему. Таким чином, ми з вами повертаємось до початку нашої розмови, коли раптом побачили, що система освіти тільки перебуває на шляху до того, щоб стати справжньою, повною системою з усіма потрібними елементами. Так ось, STEM показує і прокладає їй цей шлях до високого рівня чотири нуль. Тож ми з вами перебуваємо у самому мейнстрімі світової науки та прогресу. Дякую.